Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. У цьому відео хочу поділитися з вами ось такою ідеєю створення новорічного декору у вигляді новорічної кулі. Вимірюю округлість кулі для того, щоб розрахувати кількість стійок. У мене куля окружністю 46 см, тому я вирішила взяти 12 стійок для початку. Стараюся знайти центр кульки і центр плетіння, для того, щоб потім плетіння було рівним. І зафіксую собі за допомогою малярного скотчу з надією, що кулька не трісне.
Тепер продовжую плетіння на кульці, <clears throat> розводячи стієчки, і стараюся робити його не тісним, таким доволі ажурним повітряним, тому що сам по собі виріб має нести таку легкість, повітряність, наче він така павутинка, а не міцно сплетена корзина. Тепер плету той самий мотузочок, але вже відступаючи ось тут між рядочками відстань, стараюся її робити максимально всюди одинаковою, щоб рівномірно наростала павутинка. І також слідкую за стієчками, щоб вони розходилися однаково, рівномірно і були на одній відстані одна від одної. В процесі плетіння стараюся кожен раз підтягувати робочими трубочками стієчки, наче так трохи і підстягуючи, і втискаючись у кульку, тому що стійки не лягають настільки ось так тісно, і для того, щоб ось цю форму зберегти. І ось уже скоро буду закінчувати кульку. Я вже хочу завершувати свою кулю, але форма повітряної кульки настільки видовжена, що по ній вже плести мені не вийде. Тому що не будуть ось ці рядки йти на звуження. Тому я її зараз заберу і ще проплету один ряд на звуження уже просто на самому плетінні і буду завершувати. Щоб мати приблизний орієнтир, я ставлю собі банку, стараюся її поставити по центрі, для того, щоб орієнтуватися на рівномірне звуження стійок. І ще один ряд проплітаю уже рівненький і звужуючи ось ці стієчки. Ще раз перевіряю висоту вироба в різних місцях, поправляю, де потрібно, і буду завершувати.
Обов'язково її треба гарно прогрунтувати і просушити, щоб оця вся форма трималася. Поки плетіння ще м'якеньке, можна поправити виточки, якщо десь щось пішло не так, або форму. І потім гарно прогрунтувати і просушити. Красота!